Нарешті ця звірюка потрапила в мої руки, і я зміг протестувати улюблений Lenovo Legion, який по суті в максимальній комплектації по основних компонентах, де на даний момент найсвіжіший та найпотужніший процесор Intel Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот H X чотирнадцятого покоління, та таке ж одне з найкращих рішень серед відеокарт Nvidia GeForce R T X сорок дев'яносто з шістнадцятьма гігабайтами пам'яті. Але в цілому вся лінійка Legion підходить для професійного та конкурентного геймінгу і не тільки. Ух, буде гаряче у всіх сенсах. Тому давай зацінимо одного з найпотужніших легіонів Pro сім i. По дизайну це типовий та прекрасний легіон. У даної версії метал зверху та знизу, ну а посередині приємний матовий пластик, який на дистанції мав би бути витривалим. І вся ця красива потужність важить близько двох і шість кілограм. Як завжди, присутній зручний язичок для відкриття кришки, яка відкривається на сто вісімдесят градусів. Був би радий, якби ось такий от кут відкриття був стандартом для всіх ноутів, бо це зручно. По екрану тут шістнадцятидюймова ай пі ес-матриця з розширенням дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот з яскравістю до п'ятисот ніт, тобто є підтримка Display ейч ді ар чотириста. Також сто відсотків кольорного покриття ді сі ай пі три, Dolby Vision, G-Sync, ну і звичайно висока частота оновлення матриці до двісті сорок герц. Наскільки ж приємна плавність. Ось це от дійсно кайф. Ну і я би був дуже здивований, якби тут не було такого прокачаного дисплею. А також я все ще здивований, якщо ви не підписались на канал та не поставили вподобайку.
Що стосується вебки, то вона Full ейч ді, як ви бачите, доволі ширококутна, їй допомагають два мікрофони, також є невеличкий світодіод по стандарту, який допомагає зрозуміти, чи вебка активна. Також для неї придумали спеціальний тумблер, який дає змогу її вимкнути. І ось такі результати ви будете отримувати, якщо будете її використовувати при поганому освітленні. Як вам якість відео та звуку, напишіть в коментарях.
По динаміках все ще без змін. Це дві штуки по два вати, які розташовані донизу, що мені не дуже то й подобається. Але не дивлячись на це, грають доволі непогано, приємно та гучно. Але якщо раптом цього буде недостатньо або захочеться усамітнитися, слухаючи музику чи граючи в ігри, то у Lenovo є для цього навушники серії Lenovo Legion H шістсот Wireless Gaming у чорному та білих кольорах. Однозначно круто те, що вони можуть працювати як на частоті два і чотири через свисток, так і по кабелю. Але для когось мінусом може бути відсутність підтримки Bluetooth. Основа з пластику, а рамка оголів'я металева. Амбушури і подушка оголів'я дуже м'які та приємні, а самі динаміки можна прокручувати майже на триста шістдесят.
а їх вага триста двадцять грам. Є можливість регулювати гучність з навушників, і це відбувається окремо від системи. Також є мікрофон, який можна вмикати, просто опустивши його донизу. А відповідно зворотня дія відповідає за вимикання. Було би супер, якби була можливість його від'єднати, бо у багатьох зараз є окремий мікрофон. Для зарядки є роз'єм Type-C або на рамці оголів'я є ще спеціальні контакти, щоб заряджати на спеціальній станції, якої в комплекті, на жаль, немає. Повна зарядка займає близько двох з половиною годин, а тримати вони можуть до двадцяти годин. По звуку то в іграх мені сподобалося, добре чути противників та їхнє місце розташування. А от для музики мені якось забагато басів, також вокал і середні через це трохи губляться, хоча покрутивши в Nahimic можна трішечки покращити ситуацію. А по гучності запас великий. По клавіатурі то в який раз нагадую, що у Легіонів просто мега приємна клавіатура, і вона моя улюблена серед усіх, бо вона має якийсь ну дуже приємний та м'який натиск, який відчутно одразу з перших секунд користування. А тут вона ще й повноцінна, тобто з нампад, та навіть стрілочки є повноцінними, а не куці. На свіжість пристрою ще й натякає ось ця от новенька клавіша, яка відповідає за швидкий доступ до штучного інтелекту Copilot від Microsoft, аналог всім відомого ChatGPT. А ще дана клавіатура має дійсно гарну та яскраву R G B підсвітку, у якої є шість профілів, та їх можна налаштувати під себе через Lenovo Vantage. І навіть на кожну клавішу можна зробити різні ефекти. Відповідно, можна під улюблені ігри зробити потрібні профілі підсвітки. А її доповнює ще одна R G B смуга попереду корпусу. Тачпад не такий яскравий та без R G B, але з основним завданням керування курсором справляється чудово. Користуватися ним також приємно, та його розміру для мене з головою. Але я вже неодноразово говорив, що тачпад для мене це суто для чогось несерйозного, зробити якісь швидкі та банальні речі, а серйозну роботу я роблю виключно з мишкою. В даному випадку можна розглядати для себе класного та ультралегкого гризуна, який також з лінійки Legion. Це ем шістсот ес Chi, яка має симетричну форму, важить всього сімдесят три грами, наділена серйозним та розхваленим сенсором PixArt тридцять три сімдесят з D P I до дев'ятнадцяти тисяч. Всі кнопки гарно і приємно натискаються, хоча все ж трохи гучні для мене. Але вони можуть витримати до вісімдесяти мільйонів натисків, а коліщатко прорезинене та приємно і м'яко крутиться. Ну а найголовніше для мене, вона бездротова та може працювати по два і чотири частоті через його спеціальний свисток, також по Bluetooth і навіть по кабелю, якщо захочеться згадати, як воно. Знизу кнопка, щоб перемикатися між типами підключень та змінювати D P I, роз'ємний сучасний Type-C, який можна використовувати і для зарядки, яка, до речі, тут швидка, і займає до двох годин, щоб зарядити повністю, або всього за десять хвилин для десяти годин роботи.
Загальна ж автономність може бути до сімдесяти годин, це якщо вимкнути підсвітку. Також з однієї сторони круто, що вона підтримує бездротову зарядку і навіть є спеціальна станція для цього, а з іншої жаль, що її нема в комплекті. Коротше, однозначно сподобалося і рекомендую, бо особисто обожнюю надлегкі ігрові гризуни. Правда, вона для моєї руки трішечки замала, тому раджу примірятися перед покупкою. З цієї ж серії є ще килимок Legion Gaming Control Mouse Pad, який у мене в розмірі L, але якщо буде замало, то є ще ікс ікс ель. Але мені і він був би замалий. Дивлячись на задню частину ноута, розумію, що все необхідне, що буде підключено, твої оченята не будуть бачити цього жаху. Обожнюю, коли основні роз'єми саме там. З них це гігабітний Ethernet, Type-C три два Gen два з підтримкою зарядки Power Delivery до ста сорока ват та DisplayPort один і чотири, тобто і зображення можна виводити через нього і відповідно заряджатись. ейч ді ем ай два і один, дві штуки ю ес бі A три два Gen один та проприєтарний роз'єм для зарядки комплектним блоком. Зліва ще один ю ес бі A три два Gen один та Type-C, але вже стандарту Thunderbolt чотири, тобто для швидкої передачі даних та виведення зображення, бо є підтримка DisplayPort один і чотири. Але, на жаль, тут без можливості зарядки через нього. І з правого боку ще один ю ес бі A три два Gen один, фізичний вимикач веб-камери та комбо-роз'єм на три і п'ять міліметрів. Але чогось тут не вистачає. Правильно, повноцінного входу під ес ді-карти. Ну як про таке можна було забути? Але так, це особисто моя потреба, і не всі будуть переживати через його відсутність. Ну а з бездротових модулів це Wi-Fi Intel Killer ей ікс шістнадцять сімдесят п'ять і одинадцять ей ікс, тобто в народі просто Wi-Fi шість і, та Bluetooth п'ять і три. Нарешті продуктивність. І за цю звірську потужність відповідають раніше згадані процесор Intel Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот аш ікс чотирнадцятого покоління, Nvidia GeForce ар ті екс сорок дев'яносто з шістнадцятьма гігабайтами пам'яті та максимальним ті джі пі до ста сімдесяти п'яти ват. Також в даному випадку це тридцять два гігабайти оперативки ді ді ар п'ять на частоті п'ять тисяч шістсот і це два слоти по шістнадцять гігабайт, які працюють в двоканалі. По офіційних спеках заявлено, що тридцять два це якби максимум, але, здається, бачив, як в такій моделі ставлять і по шістдесят чотири, але це не точно. Ну і накопичувач тут на один терабайт ес ес ді ем два пі сі ай Express чотири з доволі високими швидкостями. Даний ес ес ді в слоті. Таких слотів тут є два. Традиційно ось вам показники з різних бенчмарків, ставте на паузу, роздивляйтеся та кажіть, у кого ці циферки більші. А я переходжу до ігрового тесту, бо це найцікавіше. Ну і всі тести проводяться в збалансованому або автоматичному режимі, бо я впевнений, так його буде використовувати більшість. Ghost Runner два на викручених всіх ультрах і без допомоги різних еф ес ар та ді ел ес ес, то в середньому десь шістдесят-сімдесят еф пі ес виходить, чого мені особисто недостатньо. Бо ця гра дуже швидка, на реакцію, тому потрібно зменшувати графіку, щоб збільшувати еф пі ес, як і в шутерах. Cyberpunk, на мій смак, можна грати десь на Ray Tracing Low, бо там вже непоганий еф пі ес десь сімдесят плюс.
Та приємна плавна картинка. Warzone на рідному розширенні та мінімальних налаштуваннях графіки для високого F P S. Хто не знав, то в шутерах, особливо онлайн, F P S важливіший за графіку, бо інколи люди пишуть <laughs> дуже дивні коменти. І при таких умовах спокійно сто плюс. По робочих завданнях то тут також взагалі ніяких питань, що якби логічно, той же монтаж в прем'єрі проходить взагалі спокійно, як і вивід уже готового відео в чотири ка, яке пройшло за дві хвилини сорок секунд. І ось ці всі показники в іграх та програмах повсякденного мого використання говорять про те, що інколи неважливо, наскільки потужний конфіг П К чи ноута, питання ще в оптимізації софту чи гри. Тобто, чи вийшло у розробників навчити своє дітище правильно та ефективно використовувати це все. А ще в даному випадку цей звір є надлишком для більшості теперішніх ігор, бо якусь частину з великої кількості ядер процесора чи великої кількості пам'яті і потужності відеокарти вони можуть навіть не використовувати. Тому результати можуть хоча і в більшу сторону, але не сильно відрізнятися, або навіть бути такими ж, як у того ж Legion, який у мене був, наприклад, раніше на ай сім тринадцятого покоління та з R T X сорок сімдесят, у якої вісім гігабайт пам'яті. Тому дана модель може бути тільки запасом для майбутніх ігор, які раптом захочуть побільше з'їсти ресурсів П К. Можливо, це буде якраз таки джі ті ей шість чи Stalker два. І цей ноут буде показувати кращі результати в тому софті, який потребує більше ресурсів. Наприклад, різні штучні інтелекти, яким потрібно великі потужності для обробки та обчислення і швидкої видачі результату. І щоб отримати максимальний результат в ноутбуках, їм потрібне хороше охолодження, бо при надто високих температурах знижується продуктивність. В ньому використовується технологія охолодження парової камери Cold Front Vapor, і ця система, по офіційних даних, йде на рідкому металі. Хоча в більшості знаю, що в легіонах використовується крута термопаста, а тут навіть металу залили. Але одразу скажу, це не найхолодніший легіон, який в мене був. І при різних тестах максимальна температура на проці була дев'яносто дев'ять градусів, але все ж середня була близькою вісімдесяти двох. Відеокарту ж зловив на максимальній близько сімдесяти двох, але середня була біля шістдесяти восьми, при кімнатній температурі близько двадцяти семи градусів. На ділі нагрів дійсно відчувається на корпусі та в зоні клавіатури. Також можна знайти зони, які гаряченькі, наприклад, зліва біля кнопки живлення. Але це через те, що якби важкувато охолодити таку потужність всередині такого тонкого корпусу ноута. Але при цьому вентилятори поводять себе адекватно та в межах норми серед ігрових ноутів. І хотів би згадати про те, що на дворі вже скоро закінчиться дві тисячі двадцять четвертий рік, але для лінійки Legion базовий сканер пальця все ще не став стандартом.
Тобто його тут немає, як і будь-якого іншого біометричного захисту, як от, наприклад, інфрачервона камера, а жаль. По автономності, то тут вбудована доволі велика, як для таких моделей, батарея майже на сто ват годин. І при програванні чотири ка відео по Wi-Fi на максимальній яскравості він зміг протриматися дві години двадцять хвилин. А зменшивши яскравість до п'ятдесяти відсотків та з невеличкою паузу в тесті, це вийшло близько чотирьох годин. Також провівши рендер чотири ка відео від батареї, то він це зробив за чотири хвилини двадцять секунд, що все ж таки довше, аніж від розетки. А за цей час пішло сім відсотків, тобто приблизно при такому навантаженні його би мало би вистачити на приблизно годину. Також у нього є підтримка швидкої зарядки Super Rapid Charge, яка за десять хвилин має зарядити його від нуля до тридцяти відсотків, а до повного баку потрібно вісімдесят хвилин. На практиці в мене вийшло його зарядити з трьох відсотків до ста за одну годину шістнадцять хвилин, що по суті відповідає тому, що заявив виробник. Також присутня технологія Smart Battery версія три, яка зменшує зношення акумулятора. Щоб його зарядити, то є комплектний зарядний блок на триста тридцять ват, який по мірках ігрових ноутбуків ще в доволі нормальних розмірах. Але якщо захочеться чогось більш компактного, при умові, що не потрібна буде вся потужність, то його можна заряджати ще й по Type-C, максимум до ста сорока ват, і про це точно варто пам'ятати. Коротше, це дійсно серйозний звір, який для когось буде мати надлишкову потужність, або вона не буде розкриватися наповну, ну або проявить себе тільки з часом, як хороше вино. І точно розкриє себе на всі сто відсотків, якщо ви знаєте, для чого цей набір характеристик вам потрібний. Але все одно найголовніше – це не забути зробити донат на зе ес у. Ну і також у нас є класна телеграм-група, де відбувається живе спілкування, різні смішні меми і таке інше. Посилання залишаю під відео. Не забувайте долучатися, там є такі ж, як і ви, однодумці, яким цікава техніка.